Петро Бержан на своєму городі у Горбанівці Вінницького району кавуни, каже, вирощує 30 років. Розповідає, хімікатами їх не обробляє, лише прививає.
От з внуками прививали ці кавуни, то вони, бачите, здорові. І через то вони, бачите, це чистенькі, не треба нічого обробляти.
Додає, горбанівський кавун смачніший, ніж херсонський.
Бо от розрізаєш наш кавун, закриваєш очі і їсиш його. Да? Доходиш до білого, до шкурки, і такий самий солодкий, їсиш чуть не до зеленого. Херсонський кавун чи Ніколаївський, будемо говорити, середина солодка, далі вже чим до шкурки, вже менше солодості, менше солодості.
Кавуни Петро Бержан вирощує на 20 сотках. За помічника онук Артем. Каже, баштані у них хоч і невеликі, втім смачні.
Вони получаються дуже великими, там, тому що сонця мало. Ці кавуни, що вирощує дід, то я люблю найбільше.
На прилавках вінницьких базарів кавуни з'явилися всередині липня, каже продавчиня Лариса Алексійчук. Жінка торгує баштанами на ринку «Урожай». Розповідає, як обрати кавун.
Кавун вибирається по звуку. Бачите, він звук такий в нього, що він взагалі ніде не прибитий абсолютно. Він вже ось серединка, хвостик, якщо відривається, ось все, він вже готовий. Треба його знати і чувствувати як живий. Повинен всі ось розводи повинні бути світліші. Тут, бачите, де він зеленіший, ось повністю він ще не дозрівший йде. Це вже такий готовий до употреблення кавун.
За кілограм кавуна тут просять від 10 до 20 гривень.
А в яку ціну кавун?
20 гривень кілограм.
А можна мені ось так?
Ціна залежить від сорту, калібру та постачальника. Покупчиня Тетяна Рицюк каже, дорого, але купує.
Як любиш кавун, то будеш купувати.
Рустам Кримчук продає червоні та жовті кавуни. Останні, каже, розходяться швидше. За день продає від 30 до 50 кілограмів.
Це жовтий кавун, то червоний кавун. Привезені з Херсону, жовтий солодший трохи. В порівнянні з минулим цього року дорожче.
На ринку привокзальні ціни на баштані коливаються у межах від 8 до 15 гривень за кілограм, каже продавчиня Людмила Мніх. Суспільному розповіла, які баштані користуються найбільшим попитом.
Хочу сказати, що в будний день більше беруть маленькі кавуни, а от такі на виходні, п'ятниця, субота, неділя, то всі хочуть дуже здоровенних, бо йдуть на природу, віддихати десь з сім'єю, то хоча дуже здорових.
Розрізані кавуни продавати не дозволяють, лише цілими, розповідає адміністратор ринку привокзальний Олександр Комісарчук. Це вимога Держпродспоживслужби.
Якщо в нас є десь розрізані, це вітрина. Вони вже попросили, щоб люди бачили, що дійсно арбуз спілий, але половинки вони не продають.
На обох ринках ми придбали кавуни, аби перевірити їх на вміст нітратів. Ягоди веземо в лабораторію обласної Держпродспоживслужби. Перевірка займає до 15 хвилин.
Режим концентрація, вибираємо тип кавуна і нажимаємо вимірювання.
За результатами в обох зразках допустима норма нітратів, каже заступник начальника Держпродспоживслужби Олександр Сорочан.
В одній пробі це було 13,4, а в другій 13,8, це мікрограм на кілограм. Це такий допустимий вміст нітратів. Допустимий вміст нітратів, тобто норматив, може бути 60.
У безпечності своїх кавунів переконаний і Петро Бержан, бо, каже, вирощені власноруч.
Главное получить прибыль любым путем.
Їх, щоправда, не продає, пригощає друзів та рідних.
Оці кавуни, бачиш, вони трошки бувають формуються, стали рівні.
Юлія Бараболя, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.
І все, і він потім починається кругло, красиво.